Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі Mark-GAME'S. І сьогодні ми будемо грати в Hill Climb Racing. Ну і сьогодні ми проїдемося вже на дві останніх траси, як на одноколіснику. Це є Mega Highway та Mega Desert. Ну, можемо, в принципі, починати грати. Перша у нас буде це Mega Highway. На Mega Highway одноколесник проїхався 4 км та 576 метрів. Це є ну, 4576 метрів, що, в принципі, навіть як для цього транспорта навіть багато, я скажу вам, тому що, ну, бачите, який це є транспорт, що можна легко з нього збитися, ось, але, в принципі, це є багато, навіть це є добре. Що ж, ну і ми пройдемося 500 метрів, ну і вже ми проїхалися. Ну, в принципі, навіть дорога тут така, так як, наприклад, в шосе. Це дуже, знаєте, схоже як на шосе. Ну і ми вже перевірили, <laughs> вже знаємо, що це вже така за траса. Ну і як то є в одноколеснику. Хоча ми можемо далі навіть проїхатися, то щось дуже швидко так проїхали 500 метрів, вам так не здається? Ну і останнє, що у нас буде, в принципі, у нас таке невелике відео, але зато будемо випробувати різні траси, різні транспорти, ну і таке. Це є Mega Desert. Ну, на Mega Desert, то я вам скажу одне, що на одноколеснику, ну, просто проїхався кілометр та 606 метрів, що навіть небагато, як з Mega Highway. Ну, тут дорога трохи кривіша, просто трохи кривіша. Ну і бачите, як то це виглядає, тут просто буде постійно труситися. Ну і так то і є з цією дорогою. Ну і в принципі навіть є якийсь такий навіть транспорт, що проїхався близько до 3 км та 200 метрів. Ну, коротше, 3200 метрів, що показує на червоному трикутнику прапор такий, знаєте, що зверху є, ну, цього, що там зверху корони, так то, ну, це є прапор, звісно, ну, 3200 метрів, ну, це є близько, але зараз вже відтак випробували. Що ж, ми вже випробували усі траси від сільська місцевість, зараз я вам покажу, ось, аж до Mega Desert. Mega Desert на одноколіснику. Ну і наступний транспорт, до якого ми підійшли, це є квадроцикл. Це є квадроцикл. Ну і це буде вже на наступному відео. Так що підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. І всім пока-пока!